Всім привіт! Сьогодні в відео ми з вами намалюємо ось таку красиву порічку. Спочатку зробіть викрас свого червоного кольору, яскравого червоного кольору. Якщо у вас ще немає, я вам раджу купити Роса номер 740 яскраво червоний. В мене в наборі є Van Gogh 370, колір називається Permanent Red Light, але це не так важливо. Обов'язково зробіть викрас, щоб ви побачили, наскільки яскравий колір, тому що від цього буде залежати насиченість нашої порічки. Для малюнку нам потрібен один червоний, палітра, баночка з водою і пензлик середнього розміру з тоненьким кінчиком з синтетики. А ще нам знадобиться паперовий рушничок для того, щоб витирати пензлик. Спочатку перегляньте відео, а потім повторно виконайте разом зі мною. В цьому завданні ви можете виконати одну порічку або зробити цілу серію, так як зробила це я. Найважливіше в порічці – це залишити білий блік, оскільки вона дуже гладенька, то ось ця частинка вона дуже блискуча і показує те, що ця ягідка дуже гладка. Малюємо відразу в кольорі, обов'язково використовуємо папір для акварелі. Роблю спочатку дуже світленьку суміш, дуже ріденьку, і на пензлику повинно бути багато вологи. От він прям повинен бути дуже мокрий. І робимо тепер кульку. Ягідка насправді не ідеально кругла, тому нічого страшного, якщо десь вона буде трошечки більш видовжена. Тепер залишаємо з вами блік у верхній частинці. Він може складатись з однієї такої білої смужечки або з двох. Тут ви обираєте самостійно і зволожуємо ось цим світло-рожевим кольором, світло-червоним повністю всю ягідку. Тепер саме цікаве, нам потрібно брати більш яскравіший колір і проходимо ним навколо наших бліків. Насичуємо далі від бліків нашу ягідку. Беремо більше яскравого кольору і в мокрій заливочці це робити досить легко. Можемо витерти пензлик, взяти помаранчевий або жовтий колір і більш таким світлішим кольором можемо пройтись біля самих бліків. Дуже легенько і світло. Ягідка волога, але вона ще не готова. Після бліків і світлої частинки робимо більш насичену яскраву частинку, саме яскравий колір, але пам'ятаємо, що акварель вона рідка, тому пензлик повинен бути досить вологий.
Витираємо пензлик, краєчок вибираємо, оскільки з протилежного боку від бліку буде завжди рефлекс. Відсвічуватись ягідка. Більш детально, як прокладати світло і тінь на різних геометричних предметах, ми вивчаємо в курсі «Художня школа для дорослих». А сьогодні ми розбираємо, як передавати об'єм на ягідці. Так. Тепер до нашого насиченого червоного додаємо будь-який синій. Це може бути блакитний або ультрамарин, нам важливо трошечки його затемнити. І тепер ось тут з протилежного боку від бліків ми прокладаємо більш насичений колір і більш темніший. Також ви можете замість синього додати трошечки чорного, але будьте уважні, щоб це не вийшла чорна смужечка. В світлу частинку ми не заходимо, нехай вона підсихає, а ось цю центральну ми ще можемо додатково наситити яскравим кольором. Якщо ви бачите, що папір в цьому місці блищить, значить він вологий, і ми можемо додавати сюди різні відтінки. Оскільки це порічка, то саме в ягідці порічки є такий чорний хвостик. Тому зараз ми вибираємо трошечки колір. Ця частинка в мене майже суха. І зараз додамо наш хвостик. Зовсім сухим пензличком вибираю ось це місце, беру чорний колір, роблю обідочок. У мене тут майже сухо, тому у мене цей обідочок не сильно буде розтікатись. І роблю ось такі нерівні хвостики від ягідки. Для того, щоб ось ця частинка не була зовсім одноманітною, я в ній витираю краєчки, от, і додаю світло-коричневий колір. Він називається охра. На самі краєчки. Світлі, прозорі, і одночасно дивлюсь, щоб ось ця от частинка ягідки була дуже красивою. Обов'язково користуюсь серветочкою і витираю зайву вологу, щоб ось ця делікатна частинка ягідки не розтіклася. Ну все, наша ягідка готова. Якщо у вас є бажання, ви на листочку можете потренуватись і виконати декілька різних ягідок, розвернути хвостики в різні сторони і використати знання з нашого сьогоднішнього відео. Обов'язково показуйте, що у вас виходить, відмічайте нашу школу, а як навчитись малювати гілочку з порічками, ви дізнаєтесь в наступному відео.